Всім доброго вечора. Ви на каналі Пригін та підбір автомобілів з Європи. А зараз ми направляємося в Нідерланди, в Нідерланди, вже в Польщі. Зранку, як все добре, в дорозі не буде жодних заторів, будемо вже на місці. Будемо транспортувати ті автомобілі, які ми купили минулого тижня для наших замовників. Це ще один Ягуар дві тисячі вісімнадцятого року в комплектації H S E і Volvo ві п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року один і шість дизель. І ось будемо забирати ось такий Renault Kadjar дві тисячі шістнадцятого року на механічній коробці передач. Жоден елемент кузова не був підфарбований, весь в рідній фарбі. Має пошкодження на передньому бампері, тобто потрібно буде замінити пластмасову губу, яка йде знизу. Я вже оглядав, яка вартість буде заміни в нас в Україні, тобто цю проблему я удалю вже в Україні, безпосередньо тоді, коли автомобіль приїде. А так, в загальному більше немає жодних зауважень. Як ви бачите, комплектація Bose, має компресор, має клей, велике багажне відділення, комбінований салон, камери заднього виду, автопаркування, підігрів дзеркал, підігрів лобового скла на гарних легкосплавних дисках. Ще раз наголошую, жодний елемент кузова не був підфарбований і, що немало важливо, сто тридцять оригінального пробігу. Даний автомобіль на даний момент є актуальний, тобто ми будемо його транспортувати і вести в Україну, розмитнювати. Кого цікавий даний автомобіль, телефонуйте. Орієнтовна вартість приблизно десь сімнадцять тисяч доларів. Як ви вже всі знаєте, на деякі марки автомобілів подорожчало розмитнення. Тобто це не розмитнення подорожчало, це е, лише наша митна, як то кажуть, митниця підняла саму митну вартість. Тобто, якщо раніше е, беремо навіть от Volvo ві п'ятдесят, вони її оцінювали там в тисячу двісті, там тисячу п'ятсот євро, на сьогоднішній день мінімальна вартість її оцінюють там в три тисячі двісті чи в три тисячі триста. Відповідно, від цього подорожчало розмитнення. На, якщо брати іменно Volvo, то розмитнення подорожчало десь в районі сімсот доларів. На деякі марки автомобілів залишилось все так само, на деякі піднялося на сто, на двісті, на деякі взагалі опустилося. Тобто, якщо брати Шкоду, на Шкоду, по-моєму, що опустилася ціна, правда, я не знаю ще наскільки і яка. Отже, кого цікавить даний автомобіль, мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, звати мене Андрій, підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал, доставляємо автомобілі в Україну, самостійно їх купуємо, ну і стараємося кожен автомобіль підібрати і доставити для нашого замовника, щоб він був задоволений і користувався автомобілем в подальшому житті. Телефонуйте, кого цікавлять будь-які також інші автомобілі, електричні, дизельні, буду радий допомогти. Гарного вечора, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.